В інформаційному центрі РАЕС урочисто нагородили творчу молодь міста супутника атомної станції. Фіналістам патріотичного проєкту «Енергодар – це Україна» вручили відзнаки від НАЕК «Енергоатом» та профспілкової організації компанії, а також корпоративні брендові подарунки. Проєктом хочуть підтримати працівників ЗАЕС, які в умовах російської окупації залишаються вірними Україні та привернули увагу до неприпустимості ядерного тероризму.
Проєкт досить такий серйозний і з глибоким сенсом, так як ми також жителі міста супутника атомної станції, і таке могло бути і з нами. Тобто ми маємо пам'ятати, що Енергодар – це Україна, і сонце Енергодару обов'язково ще зійде, як і сонце нашої неньки України.
У проєкті представили свої роботи діти й дорослі з Вараша, в тому числі 8 працівників Рівненської АЕС.
Ми можемо проявити не тільки підтримку, а й показати жителям Енергодара та й іншим взагалі мешканцям з різних куточків нашої країни, що ми вистоїмо. Адже найголовніше – це внутрішня єдність і сила народу. І саме цими ознаками, як писалась, так і пишеться наша з вами історія.
Лідія працює в хімічному цеху РАЕС. Запропонувала для проєкту дві роботи. На одній з них дівчинка тримає в обіймах серце.
Це серце України, адже воно зараз сповнене болю за тих, хто бореться, втрачає і віддає найдорожче – це життя. Ну і в цій дівчинці кожен може впізнати просто себе, себе нині.
Учасники проєкту підтримали мужніх енергодарців гаслами: «Світло завжди перемагає темряву», «Енергодар – світи», «Стоп ядерному тероризму».
Спілкуючись з колегами, і в тому числі з Запорізької, ми розуміємо, що така моральна підтримка важлива для них. Ті меседжі, які ми їм посилаємо, дуже важливі для підтримки їхнього бойового духу, незламності. І ми бачимо, не більше року в окупації вони тримаються, відмовляються від російського громадянства, відмовляються від підписання контрактів, виконують свої обов'язки.
До мистецького проєкту долучилися мешканці Вараша, Енергодара, Южноукраїнська, Нетішина, Славутича, Києва, Харкова, селища Іванків та Хмельницької області. Загалом 132 автори представили 151 роботу. Таким чином висловили свою активну проукраїнську позицію.
Сьогодні дійсно ми бачимо єднання України, єднання наших колективів. Ми однозначно продовжуємо підтримати Енергодар. Енергодар – це Україна. Дякую всім учасникам, які сьогодні долучились до цього заходу. Я впевнений, що всі разом ми велика сила і всі разом ми переможемо.